Мої вітання, друзі. Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, які були поширеними в нашій державі раніше. Домашнє насильство – одне з тих явищ, яке може загострюватися і залишатися невидимим. Однак про нього необхідно говорити, що ми, власне, сьогодні й будемо робити впродовж ефіру. Знайомтеся з гостею студії. Поряд зі мною соціальна працівниця Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги Вікторія Симулик. Вітаю вас, пані Вікторія, рада зустрічі.
Вітаю, дякую за запрошення.
І передусім хочу подякувати вам, що ви знайшли час і можливість завітати до нашої студії, аби поговорити на дуже складну, втім, надважливу тему. Тож, домашнє насильство. Я думаю, що в більшості відразу виникає така асоціація, побутовий конфлікт, який закінчується бійкою. Але я вчора дізналася, що існує не тільки фізичне насильство, а є ще і сексуальне, і психологічне, і навіть економічне.
Угу.
Тож хотілося б розпочати саме із їх визначення і загалом, як людині зрозуміти, що вона поступово стає жертвою одного чи іншого виду насилля.
Дякую за запитання. І справді, взагалі, тема домашнього насильства набуває обертів не тільки тому, що якби цьому є підтвердження фактологічні, а й тому, що в нас прийнятий закон про запобігання та протидію домашньому насильству. І взагалі, згідно закону, визначення домашнього насильства – це фізичне, психологічне, економічне та сексуальне насильство. Тобто той міф, ну не те, що міф, а той стереотип, який у нас побутує з приводу того, що це тільки якісь фізичні прояви, то він розширяється. І, власне, коли ми говоримо про складні речі і про складні явища, то дуже важливо обирати етичну і правдиву термінологію, тому раніше за старим законодавством це визначалося як сімейне насильство, то зараз воно трансформувалося в саме домашнє, то розширилось коло осіб, які потрапляють в цю сферу дії. Знову ж таки, можливо, ви також чули, що часто говорили про те, що це якийсь моральний тиск існує, або моральне насильство, або емоційне насильство, то воно все входить в склад психологічного насильства. І можна трошки розібрати, що фізичне насильство стосується там стусанів, ляпасів, штовхання, пручання, завдання заподіяння смерті і навіть позбавлення волі, коли, наприклад, зачиняють людину в домі. Часто це трапляється з людьми похилого віку або з людьми з інвалідністю, коли їх зачиняють без можливості виходу. Тобто це відноситься до фізичного насильства. Психологічне – це всі образи, шантаж, приниження, віктимблеймінг, газлайтинг, про це можемо поговорити трошки згодом. І все те, що принижує честь та гідність особистості. І це одне з найтаких найважчих видів насильства, тому що воно притаманне кожному іншому виду. Тобто бійки без того, щоб було попередньо психологічне насильство, зачасту немає.
Угу.
Далі економічна форма, і тут, коли я проводжу подібні тренінги з дітьми і учнями класів шкільних, то вони дуже добре його розпізнають, коли я наводжу приклад, що чи є економічним насильством, коли ви приходите до мами і кажете: мама, я хочу 13-й айфон. Мама каже: ні, я тобі його не придбаю. То чи є це порушенням прав? Вони всі вголос кажуть, що ні. Але коли ви приходите і скажете, мені потрібні зимові черевики і мені потрібна зимова куртка, а мама там, ну, або тато ігнорує це і не забезпечують речами першої необхідності, їжею, лікуванням, то це відноситься до економічного насильства. І сексуальне насильство, звісно, це секс з проникненням або інші діяння сексуального характеру по відношенню до дорослої особи за її незгоди і по відношенню до дитини незалежно від її згоди. Тут важливо це розуміти.
Угу. Найчастіше до вас звертаються жінки, які постраждали від фізичного насилля, чи є й такі, які пережили економічне, сексуальне та психологічне?
Зазвичай це йде в комплексі, так як я зазначила, що дуже є підступним психологічне насильство, адже воно супроводжує.
Угу.
І, зокрема, коли до нас звертаються наші клієнтки, то ми виявляємо, що там зазвичай роками триває саме психологічне насильство, воно є таким собі плацдармом для того, щоб підбити психологічне здоров'я жінки або дитини, або чоловіка, загалом, скажімо, людини, постраждалої особи.
Угу.
І в таких умовах, і зазвичай психологічне насильство або інше з цих видів, воно чревато тим, що людина, по-перше, може зазнати психологічної травми, а людина, яка має психологічну травму, її діяльність і взагалі психічні функціонування, вони відрізняються від того, як би воно мало бути і могло би бути. То ми виявляємо це в комплексі. Тобто фізичне воно може наступати згодом і пізніше, тому і не треба чекати, щоб настало це фізичне насильство.
Угу.
І хотіла повернутися до визначення термінів. Взагалі було би дуже добре, щоб ми пробували заміняти ті терміни, які доволі ярликуючі, наприклад, слово «жертва» замінити на слово «постраждала особа», тому що так чи інакше ми це стикнулися з відгуками самих клієнтів і клієнток, що це буває доволі таки принизливо відчувати себе жертвою, тому що це покладає на тебе певний образ, це покладає на тебе певні якісь обставини і зв'язує руки. На що, якщо і згідно закону, наприклад, там теж визначено, що це постраждала особа або постраждала дитина.
Угу.
Тому було і, наприклад, замість насильник вживати слово кривдник або кривдниця.
Домашнє насильство до війни і зараз. Що змінилося? Чи з'явилися якісь особливі аспекти? І чи вплинула війна на статистику скоєння злочинів у домашньому насильстві?
Взагалі за 2022 рік по області було звернень більше 8 тисяч, 8100 з чимось звернень.
Угу.
Зокрема, в Ужгороді це було більше 800 звернень до поліції. І це ще зауважимо, що наше населення дуже ригідне до того, щоб звертатись до поліції. Тобто багато випадків залишаються незафіксованими і залишаються все ж таки в умовах цього насильства. Зараз під час війни і зазвичай будь-які такі соціологічні дослідження або виявлення показують, що коли наступає війна або якісь масові, наприклад, як був COVID-19, то воно збільшує ризики домашнього насильства і така як бустерною дозою того, щоб це насильство проявлялось. Чому? Тому що це знову ж таки зовнішній фактор стресу, і воно впливає на те, це як такий тригер, який показує умовно ту соціальну хворобу, яка існує в тому населенні.
Угу.
Тому зараз, в принципі, ми ще з колегами і коліжанками говоримо про те, що нас ще чекає багато викликів у випадку домашнього насильства, тому що багато повернеться. Це дуже слизька тема, насправді, але її варто висвітлювати, тому що багато військових чоловіків і жінок будуть повертатись, вони з дуже складними переживаннями, і ці складні переживання, їх важко розмістити потім у мирному житті. І часто буває так, що ці переживання не штовхають, а стають причиною того, що воно виявляється в агресію, а агресія виявляється, її можна проявляти конструктивно, а можна проявляти насильницько. І тому нам, як соціуму, як фахівцям психічного здоров'я, медикам і правоохоронним органам варто бути готовим до того, що це буде ще більша цифра.
Угу. Ви знаєте, у суспільстві побутує думка, що постраждалі від домашнього насильства здебільшого жінки. Чи підтвердите ви її, чи навпаки спростуєте? Та й чи бувають випадки, що до вас звертаються за допомогою чоловіки?
Ну, зазвичай, згідно статистики, це 90% жінок в Україні страждають від домашнього насильства порівняно з тим, що 10% з них чоловіки.
Угу.
Але ще впливає на це те, що є багато табу таких соціальних для того, щоб чоловік звернувся. Це пов'язано теж з гендерними стереотипами, як по відношенню до жінки, так по відношенню і до чоловіка. Але за статистикою частіше страждають жінки та діти. Жінки здебільшого від психологічного, фізичного або сексуального насильства. І чоловіки, власне, або від психологічного, або від економічного насильства з боку жінки або партнерки.
Угу.
Власне, важливо зауважити, що це домашнє насильство стосується не тільки партнерів, там дітей, це стосується і бабусь, дідусів, племінників, тіток. Там є здається, стаття 6 цього закону, коло осіб, на які розповсюджується. І навіть на двох осіб, які не є родичами, але проживають на спільній території. Тобто, якщо вони будуть вчиняти ці правопорушуючі дії, то на них буде розповсюджувати дія цього закону.
Угу. От про дідусів і бабусь, власне, ви мене випередили, я хотіла поставити вам наступне запитання, бо, як на мене, найбільш вразливі категорії від домашнього насильства – це от діти і літні люди, тому що вони часто економічно і фізично залежні від тих, з ким вони живуть.
Угу. Угу.
От я б хотіла, власне, ці дві категорії розмежувати.
Угу.
Розпочнемо із літніх людей, як їм себе захистити?
Взагалі, алгоритм дій при виявленні домашнього, ну, при захисті себе від домашнього насильства – це зателефонувати 102 і проговорити, що це є домашнє насильство. Тому що раніше був проект в поліції, була служба швидкого реагування «Поліна», можливо, ви чули, так вони виїжджали на випадки домашнього насильства.
Угу.
Зараз вона називається служба швидкого реагування на випадки домашнього насильства. Я б ще рекомендувала обов'язково мати контакти, це за можливості, звісно, якщо є там чи сусіди, чи інші родичі, яким можна розповісти про те, що сталося, якщо там дідусь або бабуся самостійно не можуть викликати поліцію, або сусіди, які знають, що відбувається. І тут, власне, піднімається така тема соціальної небайдужості, тому що зазвичай побутував один стереотип, який ми недооцінили, це те, що не винось сміття з хати, це їхня справа, чужа родина, чужа справа. І, власне, цей закон був створений для того, щоб винести цей злочин із кулуару, власне, чужої справи на те, що це взагалі злочин і з цим потрібно боротись. І ми зараз такими розмовами вибудовуємо таку соціальну відповідальність кожного громадянина, що, власне, теж прописано в законі, що кожен громадянин є носій цього закону. І якщо ми бачимо, що хтось страждає від будь-якої форми насильства, наше зобов'язання звернутися в поліцію. Нам не обов'язково приходити в цю сім'ю і вирішувати ці справи. Наприклад, ми робили так, до нас звернулася жінка, що вона стала свідком домашнього насильства, і вона не знала, що робити, вона нам дала деталі, і ми зателефонували до поліції. Поліція вже приїхала в ту родину і робила свої повноваження.
Угу.
Тому, якщо ви стаєте свідком домашнього насильства, варто звертатись до поліції, не обов'язково йти прямо до цієї сім'ї, якщо ви боїтесь.
Угу.
Тому тут важливо бути одне до одного чутливими, небайдужими, і якщо зайвий раз поцікавитися, як у цієї бабусі і дідуся справи.
Щодо домашнього насильства по відношенню до дітей, мені навіть якось складно, знаєте, говорити і формулювати запитання.
Угу.
Але я розумію, що про це потрібно говорити, бо деякі батьки, вчиняючи домашнє насильство, говорять, що це один із методів виховання.
Угу.
От давайте розберемося, що вважати домашнім насиллям у випадку дитини.
Угу.
Ми, до речі, дуже часто це проговорюємо, зокрема, коли з дітьми проводимо такі тренінги, або, наприклад, з вчителями, з освітою, що є теж суб'єктами в цій сфері захисту. Закон визначає, що батьки можуть обирати будь-які форми та методи виховання, які тільки можливі, але які не суперечать закону України, наприклад, про домашнє насильство. Тобто було би добре просто виписати собі <laughs> визначення, що є таке психологічне насильство, економічне, фізичне і сексуальне, і не чинити ті речі. Але є варіанти інші, що можна робити, як виховувати дитину, як заохочувати, як спілкуватися і тому подібне. І дуже боляче, коли, наприклад, я спілкуюся з учнями, і ми обговорюємо ці форми домашнього насильства, і вони просто як вголос говорять, що це для нас норма. Наприклад, що стосується саме психологічного насильства, це образи, приниження, шантаж, шантаж через третіх осіб. Тобто вони звикли, що їх постійно принижують і ображають. Тобто це є нормою. І я розумію, одна з найскладніших наслідків домашнього насильства – це є його реплікація, тобто відтворення. Батьки в свій час страждали від нього, тому що виховували дідусі, бабусі, про це тоді ніхто не говорив. Потім вони це передають далі дітям. Наше завдання – зупинити це коло насильства. І взагалі, коли суспільна норма образи і приниження вже не сприймається як щось таке погане, то це вже великий сигнал того, що це якби є така соціальна хвороба, да, в цьому напрямку. Тому ми зараз виховуємо нову норму, що це не ок. Та? І дуже добре, що воно підкріплено законодавчо. Тому якщо ми вчиняємо весь той перелік, що перерахований в цьому законі, то ми вчиняємо насильство. Якщо ми цього не робимо, якщо ми можемо спілкуватися з дітьми без того, щоб принизити, образити її або його, то це прекрасно. І часто діти, коли я запитую, що, наприклад, от коли вас батьки ображають, принижують, ви там агресуєте у відповідь, або, наприклад, якщо ви агресивно себе поводите, взагалі там емоція цієї агресії, вона не є там поганою, да? Агресувати можна конструктивно, піти там покричати в подушку і тому подібне. Але зазвичай агресія виливається в те, щоб я хочу когось образити, да? Або я побити когось фізично. І діти кажуть, що да, напевно, от батьки не знаходять іншого способу поговорити з нами, як використовувати те, що заборонено законом. Ну і важливо проговорювати, що діти теж можуть бути кривдниками, і цим займається ювенальна превенція, ювенальна поліція, тобто теж в законі прописано, що є дитина-кривдник, і про це теж треба говорити, і ми проговорюємо це з дітьми.
Пані Вікторія, ви вже не один рік працюєте у сфері надання допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства, і, напевно, вже от за ці роки роботи вмієте розпізнати насильника. Поділіться цими от порадами з нашими телеглядачами, як розпізнати людину, яка здатна чинити домашнє насильство. Бо я дуже часто Чую десь розмови, що одружилися молоді люди.
Угу.
До моменту одруження чоловік був абсолютно інший, ніж він став потім. От, власне, на що звертати увагу жінці?
Якщо людина може звертати увагу і розпізнавати такі червоні прапорці, так звані red flag, так?
Угу.
Коли і все починається не з цих важких форм. Якщо там починає бійка або сексуальне насильство, то це дуже явна ознака, і людина одразу розуміє, що тут там червоний прапор. Але коли є якісь такі моменти, наприклад, що стосуються психологічного характеру, коли людина починає дуже часто вас присоромлювати при друзях, або, наприклад, висміювати, часто використовувати газлайтинг. Це така форма психологічної маніпуляції, коли, наприклад, ви можете мені сказати, що Вікторія, ви мене трошки образили, ви там зробили щось мені неприємне, і я хотіла би цим поділитись. І я кажу, ну ви самі собі це придумали, ви це вигадали, цього насправді не було. І дуже часто це батьки використовують по відношенню до дітей, тобто вони зміщують цю реальність і вони кажуть, ти вигадала, ти придумала або ти вигадав, цього насправді тобі здалося, цього не було.
Угу. Тобі здалося так.
І це дуже такий підступний маневр, тому що людина починає справді сумніватись в тому, що це було насправді, але у неї психологічно і емоційно реакція є, тобто вона або ображена, або злиться, і вона починає собі не довіряти в цьому і думає, якщо мені транслюють, що я це вигадала, то напевно це так і є. І тобто, ну, тому людину заганяють в такі ворота. Потім є ще один такий прийом, withholding називається, це коли людину карають ігноруванням, коли, наприклад, людина піднімає якусь важливу тему або хоче про щось важливе поговорити, її або ігнорують мовчанкою, або зводять тему на щось не менш важливе, і ти завжди почуваєшся знеціненою, що тебе не чують, ти взагалі як просто говориш стіною.
Угу.
І такими маленькими кроками, да, от такими маленькими маніпуляціями у людини знижується самооцінка. Людина може зміщуватися взагалі, що є реально, що нереально. Людина починає сумніватися в тому, чи я можу довіряти взагалі собі, своїй думці, чи я собі вигадала, чи я можу довіряти своїм емоціям. Тому кажу, що найпідступніше це, власне, є це психологічне насильство.
А от постійний контроль за людиною.
І коли є таке, коли багато телефонують, коли з'являються просто так на роботі або в інших місцях, коли шпигують, коли роблять фото-відеофіксації людини, тобто є ще таке. Іноді хтось може трактувати це як, що там він так піклується про мене, але це не здорове піклування насправді.
Це якесь поширення особистісних кордонів, я б так сказала.
Це так, і це теж прописано, що це, ну, як сталкінг, він незаконний. Да. Тому коли ви, є ще таке, коли у вас є думка, що мені здається, то вам не здається.
Угу. Угу.
Тому воно насправді так чи інакше, наша психіка сигналізує, дає якісь сигнали, що дуже часто, наприклад, можуть бути фізіологічні прояви, що вам некомфортно поруч з людиною. Наприклад, ви можете покриватися якимось червоними плямами. Ну, це не дуже часто поширено, але є таке, я зустрічала в практиці, що тіло сигналізує, що тобі з цією людиною некомфортно. Наприклад, один випадок такий, що після, якби людина, коли спілкувалася із потенційно кривдником, то часто виникали такі червоні висипи, які чухалися. І коли якби таки перевірялась у лікаря, явних причин не було, але коли перестала спілкуватись, то вони зникли. То і тіло, і психіка, вона нам сигналізує про те, що ти в небезпеці.
Ну, нічого собі.
І ще один такий момент, коли у нас є оці відчуття метеликів в животі, це теж сигнал про тривоги, що це небезпечно. Це не про те, що...
Ну, зазвичай ті метелики в животі свідчать про <laughs> якусь закоханість, так принаймні прийнято вважати.
Це прийнято вважати, але це трохи хибна думка, адже коли зазвичай такі історії закінчуються якраз такими емоційними гойдалками, і це про щось не дуже здорове, це не про здорові стосунки, так?
Гойдалками.
І це такий сигнал того, що тут я відчуваю прилив цього адреналіну, прилив того, що зазвичай при спокійних відносинах не відбувається.
Угу. Пані Вікторія, резюмуючи нашу сьогоднішню зустріч і розмову, хотіла б вас попросити дати декілька рекомендацій жінкам, що їм робити, якщо вони страждають від домашнього насильства, але бояться про це говорити. І взагалі, чи можливо самотужки зупинити кривдника і зупинити домашнє насильство на побутовому рівні?
Важлива річ – це пам'ятати, що зараз в суспільстві багато структур працюють на те, щоб допомогти постраждалим. Тобто ви, або ти, або жінка, чоловік, дитина, вони зараз не залишаться наодинці. Завжди є, зокрема в Ужгороді, в Закарпатській області, по всій Україні, є служби, є центри, які надають безкоштовно цю допомогу. Надається і притулок, і соціально-психологічна допомога, і правова допомога. Тобто людина не залишиться сама.
Угу.
І якщо варто зрозуміти, що коло насильства зупинити необхідно, і відповідальність за це теж несе ця людина, тому що ми за вільне від насильства майбутнє і передавати, реплікувати це насильство дітям, це якби не наш обов'язок.
Пані Вікторія, я щиро дякую вам за дуже цікаву, потрібну і дуже важливу розмову. Мені було приємно з вами поспілкуватися. Буду чекати вас у цій студії, аби далі обговорювати цю тему, бо, на превеликий жаль, вона є актуальною завжди. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі.
Дякую вам. Спасибі велике.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую, що провели свій вечір разом із нами. Бережіть себе та своїх рідних. Я бажаю вам спокійних, тихих вихідних. Побачимося з вами рівно за тиждень. Нехай вам щастить!